Доброго дня, діти! Зараз я покажу вам, як зробити практичну роботу на телефоні. <clears throat> Коли ви заходите до свого класруму, ви можете завантажити, те ж саме, зайти і відкрити вашу презентацію в Google. Зараз. Ось. Шостий Б. Завдання. Ну, одразу от. Так. Інструкція. Дивіться. Ви бачите, так, ваші ці роботи, і ось вона, практична робота Google презентації. Ви коли її відкриваєте, і ось вона відкривається. Для того, щоб вона відкрилась на телефоні, вам треба завантажити е- приложення, так воно називається, Google Презентація з Google Play. Після того, як ви його відкрили, е- натискаємо на слайд, натискаємо «Редагувати слайд». Далі бачимо: двічі торкніться, щоб додати заголовок. Тобто два рази натиснули і вводите назву нашої презентації. Комп'ютерна. О, Господи. <laughs> Вибачте, країни світу. Далі. Тут ви не виходить. О. Пишете прізвище. Є. Натискаєте на вільному місці. Потім переходите другий слайд, бачимо. Ми пишемо заголовок країна. Далі, тут головне словити, прапор, герб. І тепер треба зображення, так? Е, ну, давайте спробуємо. Ось кого ми вибираємо. Герб Чехії. Натискаємо на це зображення, довго тримаємо, завантажити зображення. І воно завантажується вам на телефон. Далі шукаємо прапор Чехії. Натискаємо. Знову натискаємо і довго тримаємо, тобто відкриваємо контекстне меню.
Воно не хоче. Ладно, зробимо тоді скріншот. Зробили скріншот, натиснули. Можете його відредагувати, тобто обрізати, так? Натискаємо. І тепер повертаємося до нашої презентації. Тут ми знову двічі торкніться, щоб додати заголовок. Так? Пишемо Чехія. Тут ми пишемо знову два, два рази прапор. Тут у нас герб. І додаємо, як додати зображення. Ось цей плюсик вгорі, в самому горі. Плюсик натиснули. І нам треба вставити зображення. Натискаємо. Так як у нас завантажені зображення, ми натискаємо з фотографій. І шукаємо, що у нас тут є. Прапор знайшли, натиснули, вставився. Знову змінюємо розмір. Є. Далі на вільному місці натиснули, знову плюсик, зображення з фотографії і герб. Вставили. Є. І натискаємо на ось цю галочку, тобто зберігаємо. І виходимо. І вона вже у вас збережено в вашій роботі.